Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ліза Хлопкова, це канал Ліза про дизайн. Сьогодні відповідаю на ваші запитання стосовно дизайну і кар'єри щиро, але спочатку мені дещо треба розповісти. Ми з вами їдемо з Монреалю, пуста квартира, адже дизайн приніс нам неймовірні можливості, і наступні відео будуть
З Нью-Йорку. Так, ми з вами зараз знаходимось в Централ Парку. Я вперше тут. І давайте розповім, що взагалі відбувається. Нас прийняли в програму для стартапів з 724.ai. І туди потрапляють менше ніж 3% людей.
Good morning, good morning, good morning.
І у нас тут програма на 8 тижнів у Нью-Йорку. В чому вона взагалі полягає? Вона полягає в тому, що ми будуємо далі стартап, просто періодично з нас менторять, ми можемо підійти, запитати питання, проводять різні навчання стосовно стартапу, як приводять дуже успішних людей, які розповідають і так далі. Як це було? В четвер нам сказали, що ми пройшли, ми різко пакуємо всі речі.
Так, тут у нас ще людинка приїхала ще допомагати, а сама втихую собирает пакет, що я з собою не беру.
І вже в понеділок ми виїжджаємо. І десь о 4 ранку ми у Нью-Йорку, о 10 вже в офісі Гугла перша зустріч. Я даю піч з дуже крутою сценою Нью-Йорку. В інста ви, напевно, бачили, але покажу зараз також.
724.ai. First of all, I'm so happy to be here, and I'm a product designer myself. Mostly working.
Скажу чесно, неочікуваний початок. Дуже нервувала, і що мені допомагало, напевно, ще й англійською, уявляєте? І як тільки я відчувала, що мені страшно, я в цей самий момент робила вправу дихання, щоб якось зупинити схвилювання. А зараз у мене перший вихідний. Режим дуже важкий, насправді, там десь о 9, 9:30 в офісі, о 10 вдома.
Chcemy ogarnąć.
Jest, jak coś to wiecie, żeby on każdego robił pod niego jakby w środku na serwer tam profil, nie? Żeby było tak, że N lubi to, boję się tego.
Да, це реально hard, але дуже круто. Зараз хочу почитати книгу нарешті. Це мій перший вихідний, я на побаченні alone з Нью-Йорком.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Wake up, today's
Так, ну, як ви знаєте, взагалі, як було? У мене вже були білети, готель і т.д. на SF Tech Week, LA Tech Week, потім назад в SF. Це все прогоріло частично. На SF частина команди тут, я. А що було вже на цьому тижні? Я трейданула, ну, обміняла свій дизайн з людиною. Мені там треба одна допомога. Я познайомилася з хакером, його також обрали, і він в 15 років викрав 100 мільйонів доларів в крипті там. В 15 років, уявляєте, я потім дивилася про нього багато відосів, можете так і набрати How I stole 100 millions at age of 15. Але задумайтесь, я обміняла свій дизайн, йому там треба була візуалізація його стартапу, і я його зробила. Я обміняла з людиною, яка викрала 100 мільйонів доларів в 15 років. Просто mind-blowing. Я насправді б сиділа і сиділа, але я дуже голодна. І тут насправді дуже великі відстані. Цікаво казати, що я йду в Whole Foods, бо, ну, якби, come on, Whole Foods. Я дивилася його у влогах.
Good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation.
Сказати чесно, ціни тут просто, я не хочу погані слова казати. Але це що таке взагалі? Салат з 9 доларів. Are you crazy or what? Важливо зазначу, що я знаю, що такі ціни не всюди, а що є дешевші супермаркети.
Circulation, one step at a time, yeah, that's how you make it.
Прикол. Можна рукою платити. Порівняно з Канадою, ну, набагато дорожче, правда, прям. От знаєте, як відчувається? Тут 50 доларів, тут, типу, 50 доларів, як там американських, 20 канадських. От приблизно мені по відчуттям так. І ще я затупила, треба було peach в контейнер, я не знала. І потім заплуталась, там можна рукою платити. У мене немає Амазону, я затупила, коротше, ну, as always. Але більш-менш, насправді, всі дуже добрі, немає чогось такого, знаєте, як ти чо туди натиснула, мене викликала, щось такого нема. Всім окей, реально. Ми йдемо по Бродвею, guys. Випадково побачила, я домой йду. І я йшла-йшла, повертаю голову вправо, а там Times Сквер. Oh my God, crazy.
Let me show you. Основна їжа, да. Хочу просто пролежати весь вечір. White peaches. Sparkling water. Sparkling water. And what is it? Smoked Kalamata olives. Я дуже люблю smoked olives взагалі. Smoked — це не кострі, я забула. Smoked, коротше. Так, sparkling water, real squeezed fruit, unsweetened, raspberry lime. $22 American one, I mean. Це норм. Got it. Я, до речі, чесно скажу вам, боже, я така голодна. So I'm gonna use English if it's okay for you. Але це не то, що я таке намагаюсь бути крута. Хоча я взагалі не знаю, чому люди за це хейтять. Я пам'ятаю, колись робила інтерв'ю. Я взагалі, насправді, я так радію, тому що у нас, знаєте, я коли була там в багатьох країнах, я помітила таку тенденцію, чим краще країна знає англійську мову. Особливо, до речі, в нашій професії, тим більше заробляє країна в цілому, тим дорожче коштують спеціалісти. Тому я взагалі, I'm a huge fan розмовляти англійською. Yeah. So, let's go, everybody!
Sitting in the basement apartment I rented with you.
Де я навчалась дизайну і що можу порадити? Я навчалась в Ютубі і з Udemy, тому що в мене не було коштів на навчання, я обирала найдешевші або безкоштовні версії, де пораджу, знаєте, взагалі без сумнівів і без жодних таких, знаєте, мені максимально навіть комфортно це казати, але у себе на Патреоні навіть сьогодні прокинулась від повідомлення з запитанням, чому це коштує так дешево? І я дуже рада. Там є все. Там є і терміни, там є і дизайну, і UX ми з вами вивчаємо, і UI. Ну, коротше, чесно, я неймовірно пишаюсь цим продуктом, дуже рада, що не зупинилася. Там вже контент я продукую 2 роки. Уявляєте, скільки там всього, наскільки я вже розвилась в цьому. У мене вже навіть з'явилась команда, тому, ну, максимально раджу. Це чесно, це прям найкраще, найуспішніше, найкорисніше, що я створювала в своєму житті. Тому 100% там є все і навіть більше, тому що, окрім знань, там ще є шалена підтримка. До речі, я покажу там дизайн, який я трейдайнула з людиною, яка вкрала 100 мільйонів доларів. Я його покажу там, бо вийшло дуже круто. Я розуміла, ну, я насправді хотіла дуже класно йому зробити, він хотів набагато менше, ніж я просила, але в мене якось так легко це почало виходити, що погнала і зробила. Тому Да, з Нью-Йорку тільки такий контент продукуємо, ну а що? Так, давайте подивлюсь, можливо, будуть ще питання якісь класні, про які ми з вами поговоримо стосовно дизайн кар'єри. Я ще зараз чекаю вже роботу судити. Ну, трошки хвилююся, але дуже сильно мені класно, що я не буду знати, чия це робота і т.д. Тому що, якщо чесно, я багатьох з вас, я за це хвилювалася, я багатьох з вас знаю особисто, тому що що на Патреоні, що так, я бачу і активність, і ти запам'ятовуєш, і ти хочеш, не хочеш, починаєш симпатизувати. Я прям відчуваю навіть іноді, коли бачу якісь пости, або хтось знайде роботу з вас, такий дофамін, і я трошки хвилювалась. Але, ну, я, в принципі, так і думала, що не буду до цього. Як я відношусь до що це буде не персоналізовано? Як ти відносишся до конструктора Webflow, використовувала коли-небудь його в роботі? Прекрасно відношусь, прекрасно, ідеально, супер круто. Якщо у вас є до цього якісь вам подобається, тоді йдіть в цю сторону. Якщо ви хочете робити дизайн під ключ, ідіть в цю сторону. Ну, як для фрілансу це взагалі ідеально, тому що на Webflow, ну там мінімальний сайт у мого знайомого, там лендос, там $1000. Ну, то есть, клас. Чи була я колись в аб'юзивних стосунках? Була на роботі, уявляєте? На роботі, не очікувала, що таке можливо, помітила вже після. <laughs> Да. Тому важливо, як ти себе відчуваєш. І давайте завершимо таким, ви не забудьте підписатися обов'язково на канал, що хоч кожен день, то в Інстаграм, в Нью-Йорка багато, багато, багато. Рік не можу знайти клієнтів, досвід був тільки один, Upwork, LinkedIn і т.д. А зовсім нуль. Що пораджу, я стукаю усі двері, намагаюся вести сторінку, пишу все одно нуль. Дивіться, я точно не можу дати конкретну пораду, мені замало даних, адже я ж не знаю, ну там, що, як стукаєте. Але якщо ви правда робите так і змінюєте то, як ви це робите, то ви насправді робите все правильно і так, можливо, це здається, що це не так у всіх, але так у всіх, і що мені допомагало в такі моменти. Давайте спробую дати таку загальну пораду, на яку сама завжди спираюся. Вона дуже підходить на стартап життя, і я розумію, що вона насправді підходить для успішної кар'єри. Успішна кар'єра у тієї людини, яка витримує тисячі ні, і їй по факту треба всього одне так. Тому сфокусуйтесь на тому, щоб, знаєте, ви повинні реально, це реально так, щоб кар'єра була успішна, треба тисячу ні і одне так. Мені це завжди допомагає. Тому я так, знаєте, якщо ні, я так, окей. 755 ні. Ну що, друзі, я буду закінчувати, я вже готую для вас наступний відос. Піду, треба позакривати побутові справи, бо завтра я вже цього не зможу зробити. Я вас обіймаю міцно. А ще я тепер туди буду знімати відео з Нью-Йорку. Ну, чесно кажучи, стільки інсайтів. Так, тут я буду знімати. Блін, чесно, можна я зроблю дещо, що я дуже хочу зробити?